Продовжую свою розповідь про те, як ми будуємо окрему зону регенерації площею двісті квадратних метрів для ставочка загальною площею тисяча двісті квадратів. Ми вже вистелили геотекстиль, як ви бачите, і почали вистеляти мембрану. Це бутилкаучукова мембрана, розтяжка якої триста процентів. Вона не боїться пучення ґрунтов, вона розтягується разом з ґрунтом. Восени ґрунт насищується водою разом з дощами, а взимку він замерзає і розширяється. Це видно по наших дорогах. Коли взимку підіймає ґрунт погано укладений асфальт, і весною він починає лускатися і сипатися. Те ж саме в дитинстві я дивувався, чому я купив стаканчик морозиво і хотів його зразу з дитинства, будучи маленьким, з'їсти. Тому що я знав, якщо він розтає, він стане в два рази менший, тому що при розставанні зменшується об'єм морозива. Ось такі мої дитячі були спогади. Тому я використовую Е П Д М-мембрану, каучук чи бутил-каучук називають, яка розтягується. Вона має розтяжіння триста процентів і не боїться зимового пучіння ґрунта. Інакше, якщо використовувати якусь дешеву плівку, яка не має розтяжку, тут будуть великі проблеми. Її може розірвати зимою під розчином з каміння, і вода буде уходити. І ви не знайдете, де вода уходить, тому що камінчик лежить і закриває цей отвір чи розрив. Приїхав на діляночку, привіз рослини, оскільки вже скоро осінь, то в три ряди привіз рослини, і хлопці зараз вигружають. Ось так, рослинки в три ряди стоять. По сортам, хлопці, ставте. Поки хлопці вигружають, роблю обход, як виглядає об'єм роботи, зроблений за декілька днів, поки мене не було. Були сильні дощі, зливи, але ми, бачите, зробили такий бугорок, щоб вода, яка йде, ударялася і обходила навколо нашої рослинної зони регенерації і йшла в дренаж. Дуже такі красиві вкраплення, оцей крупний камінь, камінь виглядає чудернацько. Клас, просто здорово. Зараз обійду з усіх боків.
Стас мені позвонив, сказав, що не вистачає геотекстиля, трошки мембрани не вистачає. Ми з ним созвонилися, і я підвіз вже разом з рослинами і геотекстиль, і остальний матеріал. Ось так виглядає окантовочка камінчиком. Хаотика. Тут можна інсталяцію камінців поробити, воно теж буде красиво, гарненько. На ці двісті квадратів вистелили мембрану дванадцять двадцять на тридцять з половиною. Це виходить триста сімдесят два квадрати. І ось вона закінчилась. А ще доточити треба, довести ось тут і тут. Залишки, там ширина там півтора метра, метр. Хлопці повідрізали, але все одно цього недостатньо. Виймаємо рослинки. Це аїр. Разом, бачите, разом з м'ятою водяною. Хлопцям не вистачало геотекстилю і мембрани, я підвіз, зараз вони її використають, зверху будуть вистеляти на мембрану, щоб не пошкодити гравієм і щебнем, які будуть висипати мембрану. Вимиваємо камінчики, білий мармур і оцей валун камінь такий, граніт якийсь, базальт бачу є. Ось так. Ну а пісочок тут досить важко його назвати пісок, тому що оце найкраще вважається в них, але це просто отсів якийсь. Подивіться. Ну, звісно, розчин гарний буде на ньому, але це важко назвати, це рублена якась мілка фракції гравій. Ось так виглядає пісок. Ось такий великий камінь хлопці ставлять. Потужний такий, кілограм сорок чи, мабуть, п'ятдесят. Дуже здоровий. Як ти думаєш, Стас, скільки він важить?
Ну вот тут, блин, мы не смогли, устали.
А оцей скільки? Кілограм сорок.
Нет, больше.
Бачите, ми спочатку кладемо такі видові потужні камні.
Епізодично робите, робимо таку інсталяцію в стіну. О, інсталяцію в стіну. А потім уже обкладаємо їх більш, ну, міленьким. Стас може під низ туди підкласти якийсь камінчик, щоб воно не рухнуло.
Не рухнув.
Угу.
Все, там дальше воно.
І ось так воно виглядає, коли вже пообкладали камінчиком хлопці. І, звісно, туди хлопці зробили уклон на низ. Там будуть два колектори. Кожен день дощ іде. Буквально кожен день. І, звісно, це нам не прискорює роботу, але хлопці знають свою справу. Оптом закупаюся для колекторів. Взяв тільки що сто метрових труб і сто колін дев'яносто градусів. Думаю, вистачить на декілька десятків колекторів. Ось такі от справи. Приїхав на діляночку, привіз другу партію рослин, ще чотириста штук. Осоки, іріси, аїр, камиш. Осоку вже підрізали, бо вона більше метра і вона гнеться. В такому стані зараз а, наші роботи. Будуємо тут вертикальну фільтрацію, систему вертикальної фільтрації і поверхневої фільтрації. триста метрів труб хлопці на, насверлили. Бачите, ну просто мені це дуже подобається. Красиво так, навіть можна воду не наливати, залишити і вже красиво. <laughs> Камінчиками по, позачухували шви, ну майже їх і не видно швів. Зробили два колектори. Водичка буде рухатись і із колекторів через верх виливатись, і проходити там близько тридцяти п'яти метрів, навіть більше, під сорок метрів. І також буде рухатись вертикально, вверх і вниз. Ось так вона буде рухатись.
Повиводили закладні для розеток, для кабелів, щоб зберегти гарантію, кабель не повинен бути пошкоджений, тому ми зробили трубу п'ятдесят, завели її, заклали так, щоб кабель виводився сюди на берег, щоб можна було клацати з берега і виключати то все діло. Також ось хлопці позаводили труби сюди в аварійний перелив і також повели труби туди на підключення до ставка. Ось, хлопці, я, я йду по, по сліду. Там, ось бачите, прокопали ґрунт хлопці, поприбирали, попритрамбовували його і заводять сюди труби. Ну і для компресора також. двадцять вісім метрів буде вертикальна фільтрація. Далі тут буде така декоративна частина, мілководдя. І тут також струмочок, і туди зайдемо. З цим струмочком зайдемо туди на, на ставок основний. Ось на такій стадії зараз робота з рослинною зоною регенерації вертикального типу, а це витікаючий струмок буде. Тут деякі рослини будуть, тут водичка вже буде. І ось тут буде також водичка бігти буде. Переливи будуть. Хлопці роблять зараз перепади. По цим перепадам буде збігати водичка, журчати. Відмиваємо камінчик. Тут і базальт є, і мармур, і, і валун, і граніт. Ось таке різноманіття. Ось такий гравій завозять. Бачите? Отакий. Фракція, ну, приблизно вона двадцять сорок і сорок сімдесят, тут різні є. Привезли тільки одну машину, одну автівку, вантажівочку і екскаватор потім ковшиками возить і розсипає. Ось так виглядає зараз стан. Набрали воду в колектор для того, щоб перевірити його герметичність.
Ми зробили пониження, щоб там була сама низька точка для того, щоб фільтрація правильно виконувалась, щоб можна було завжди прочистити обратною промивкою всі ці дванадцять труб. Вигружається вже третій двадцятип'ятитонник за територією, а екскаватор возить сюди на наше поле вертикальної фільтрації. Ми розподіляємо гравій, тут він дешевше значно, ніж щебінь. Розподіляємо, присипаємо наші труби поля вертикальної фільтрації. Насипаємо в тачки зразу, щоб лопатами не нагрібати. І хлопці розвозять подалі. Ось таким чином хлопці розвозять, а екскаватор забирає гравій. Він досить чистий, там трошки в пісочку, але то не страшно. Він досить слухняний гравій, тому що нема таких гранул і лопатою легко його набирати. Дуже легко. Ось. Опа. Поки машини приїдуть з кар'єра, ми вже е, тут його роз... набираємо, розподіляємо по території. Ось так. Дуже подобається мені оформлення. Це начебто сухий такий ручей, струмок сухий. Ось тут ялівцем все зроблено, корою, гарненько. Оці біленькі такі мармурові камінці дуже гарно виглядають. Ялинка, ось там якийсь для пташечки якесь гніздечко. Клас. Дуже добре. Вже сімдесят п'ять е, приблизно тонн привезли. Будемо їх розподіляти. Закладають камінчиком хлопці на розчин, гідроізоляцію, і потім поробимо карманчики, рослинки висадимо. І буде краса. З Віталіком ми приїхали. Сьогодні у нас вже кінець об'єкта на Буковині, там де триста квадратів, двісті дев'яносто ставок. Замовник в ресторані для нас підготував поляну, і через півгодинки ми вже будемо обідати і поїдемо по нашим домівкам. Через декілька днів вже поїдемо на Полтавщину, Радивилівка. Там ставок буде сто квадратів з водоспадом.
Сам решил жирно начать.
Ось так робимо. Дякую за вашу увагу, вподобайки, запитання та коментарі. Нехай вам щастить і мирного неба над головою. Далі буде!